Вітаю, друзі, на моєму каналі. У даному відео ми поговоримо про дієслово make та do і розберемо, у чому ж різниця. Дієслово make та дієслово do перекладаються на українську мову робити. Але як же зрозуміти, коли ми можемо вживати make, а коли do? Дієслово make, ще раз повторюсь, перекладається на українську мову робити, але у значенні створювати щось, робити своїми руками. Тобто створювати щось таке, чого раніше не існувало. Розберемо один простий приклад. Make dinner – робити вечерю. Тобто вечері не було, але ви її своїми руками зробили, або ж, можна сказати, створили. Дієслово do також перекладається українською робити, але використовуючи дієслово do, мається на увазі, що ви продовжуєте виконувати якийсь процес, який раніше вже існував, або ж коли ви виконуєте якусь рутинну роботу. Розберемо приклад do housework – робити роботу по дому, дослівно. А зараз давайте розглянемо більше прикладів з дієсловами make та do. І також ми зустрінемо тут сталі вирази. І так, дієслово make. Make coffee – робити каву. Make tea – робити чай. Make a cake – дослівно робити торт. Make a promise – дослівно робити обіцянку, щось обіцяти. Make mistake – робити помилку. Make complaint – дослівно робити якусь скаргу, скаржитись. Make noise – шуміти. Make friends – знайомитись або ж заводити друзів. Make money – заробляти гроші. Make plans – створювати якісь плани. Make a decision – вирішувати. Make a phone call – робити телефонний дзвінок. Та make a bed – застеляти ліжко. А тепер розглянемо сталі вирази із дієсловом do.
Do homework – робити домашню роботу. Do a test – складати тест. Do the dishes – мити посуд. Do job – робити дослівно якусь роботу або ж займатися якоюсь роботою. Do sport – займатись спортом. Do exercises – робити вправи. Do a course – проходити якийсь курс. Do the shopping – робити покупки. Do hair – робити зачіску. Та do makeup – фарбуватися або ж наносити макіяж. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та зустрінемось у наступних відео.